Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Напередодні початку переговорів щодо можливого вступу України до Європейського Союзу Віталій Кличко висловив свої занепокоєння шляхом написання листа Матьє Морі, голові Конгресу місцевих та регіональних влад Ради Європи, в якому він виступив від імені Асоціації міст України. Неофіційний переклад цього листа був опублікований на сторінці Фейсбук народного депутата України Віталія Безгіна. Віталій Безгін вважає, що дії Кличка, звинувачуючи українську центральну владу, є формою зради. Він пояснив свою позицію, вказавши, що Кличко висуває обвинувачення, які покладаються на уряд і які, на його думку, не мають достатнього підтвердження, є сумнівними та спричиняють широку дискусію. У моє розпорядження потрапив документ, який було розіслано європейським інституціям за підписом пана Кличка та на бланку Асоціація міст України двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року за п'ятнадцять днів до ухвалення рішення щодо відкриття перемовин про членство в Є С. Даний документ є продовженням його акцентів про відсутність демократії в Україні, що вже містились у закордонних інтерв'ю, написав Безгін. Ймовірно, нардеп має на увазі російські ЗМІ, які взяли дану інформацію і перекрутили на свій лад. Безгін мав сумніви, що цей лист бачили інші члени А М У, тому вирішив донести його зміст не тільки до них, а й до всіх українців. Отже, Безгін приводить цитату з листа Асоціації міст України, де зазначено: двісті п'ятдесят п'ять громад в Україні не мають законно обраних мерів. Запроваджено сто вісімдесят чотири військові адміністрації населених пунктів. Він висловлює думку, що Кличко використовує ці дані для звинувачення центральної влади і вважає це маячнею, оскільки ці обвинувачення, на його думку, не мають належного обґрунтування. До прикладу, станом на зараз сто вісімдесят громад перебувають в тимчасовій окупації або зоні активних бойових дій. Ще п'ятдесят три громади є деокупованими. Серед останніх, наприклад, в Київській області повсюдно, крім Гостомеля, відновлено місцеве самоврядування. В Гостомелі ж голову громади було вбито під час окупації. То це, на думку Кличка, українська влада призвела до цього чи агресія Ер Еф? В листі Віталій Кличко також наводить перелік законодавчих ініціатив, які, на його думку, обмежують діяльність місцевого самоврядування. Проте більшість наведених проєктів не мають жодної юридичної сили, були відхилені, змінені в редакції або не підписані президентом. Кличко зазначає, що в тилових громадах Чернігова та Нетішина впроваджені В А Н П і знищено місце самоврядування. Вони дійсно впроваджені, але навесні дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада ухвалила зміни до законодавства, які передбачають, що передача самоврядних повноважень на В А відбувається через голосування відповідної постанови в парламенті. Відповідну постанову щодо Чернігова В Р У не голосувала, а щодо Нетішина її не існує в природі. Віталій Кличко також звинувачує центральну владу у знищенні місцевого самоврядування, стверджуючи, що на посади керівників військових адміністрацій призначають голів громад.
Це ще один аспект, який він використовує для підтримки свого переконання, що уряд допускає порушення принципів місцевого самоврядування. Навесні дві тисячі двадцять другого року ми змінили законодавство і дозволили робити мерів начальниками В А, що сприяє рівню керованості територією і залишає на керівній посаді обраних громадянами людей. То де тут знищення? На думку Кличка, дану норму варто виключити із законодавства. А у підсумку Кличко закликає європейські інституції в своєму листі ініціювати створення міжнародної моніторингової місії з метою дослідження фактів регресу децентралізації, утисків місцевого самоврядування та порушень прав громад в Україні. Крім того, він пропонує, щоб на основі результатів цієї місії були підготовлені рекомендації для Кабінету міністрів України. Краще би так пильно Кличко ставився до столиці, адже там щонедень то якісь катастрофи відбуваються. Тому спрямовував би всі сили туди, а щодо вступу України до Є С, то цим будуть займатися відповідні люди на відповідних посадах і аж ніяк не Кличку вирішувати, що в нашій владі так, а що краще виправити та розглянути. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.